Всім привіт! І в цьому відео ми будемо робити макіяж тільки від фірми Missai. Мені здається, те, що всі знають, що це за фірма, тому що це достатньо популярний бренд. І для цього я замовила такий міні-боксик на сайті Єва. Єва — це мій з найулюбленіших, напевно, магазинів, тому що там є все. Але для початку я хочу якось зав'язати, прибрати волосся, щоб воно нам не мішало під час макіяжу. Для цього я візьму такий обруч. Мені здається, він дуже милий. Так. На жаль, від Missai ще немає обручів, наскільки я знаю. Тому поки що буде цей. Тепер я хочу взяти спонжик. У мене немає від Missai, тому що його не було в наявності, наскільки я пам'ятаю. Тому я хочу взяти ось цей з сердечком. Правда, воно трошки криве, але це нічого. Тепер беремо наш боксик і відкриваємо його. У мене тут 6 продуктів. Так, давайте спочатку все розпакуємо, щоб я могла зрозуміти, де, що і як. Мені подобається більше купляти на сайті Єва, тому що не потрібно одирати 10 слоїв скотча і пленку цю. Ой, я, звісно, так акуратно відкриваю. Так, це, напевно, тональна основа. Так. Так от воно виглядає. Вона дуже плавно викручується, мені навіть страшно трішки. Ось такий праймер, ось така ось туш. І ось така міні-пудра, вона просто дуже маленька, я в шоці.
Ну і якось так все виглядає.
Ну що ж, починаємо. А почнемо ми з ось такого праймеру. Ось тут залишу на нього відео, фото десь тут. Якщо я не помиляюсь, то він йде з SPF. По-моєму, ця фірма везде йде з SPF. Я, напевно, спочатку на руку. І тепер вже на лице. І розмазуємо це все. На черзі в нас тональна основа. На неї я також оставлю десь тут відео, фото, артикул. Зараз хочу подивитися, чи багато її тут. Ого, достатньо багато. Так, мені страшно. Тут просто є така біла штучка. Да, і вона теж красить. <laughs> Так, ну, напевно, якось отак, от, да, її надо. Прикольно, мені по оттенку хоча б підійшло. Обалдеть. Я перший раз таке бачу, чесно. Я на індійця якогось, блін, похожа.
Все. Що со мною случилось? Господи, помилуй. Так, зараз перевіримо, чи легко вона розташовується, наскільки вона пігментована. Розташовується вона достатньо легко. Ну, типу, ну нормально вроде. Ну, вроде би якось так. І вроде як мені оттінок дуже даже підійшов. І я зараз хочу ще раз взяти тональну основу і взяти тільки білу ось цю штучку, щоб зробити, типу, консилер сюди чуть-чуть висвітлити. Вот, я візьму якусь таку більш твердішу кісточку. І мені здається, що в мене нічого не вийде. А ні, ось все прям біле набралось. Ой, його, конечно, так видно, вообще бомба. Чого на камері така світла? Я тут аж дырочку маленьку сделала. Що за людина така? Ой, я буду сейчас пікмі якусь. І тепер, щоб це все розташувати, я хочу взяти таку малесеньку пуховочку. Тільки я її одіну на другу руку. Воно дуже удобно. Якщо що, то я її купляла в Просторі. Якось так. Контуринга в мене, на жаль, немає. Давайте рум'яна. Рум'яна в мене також в стіку, і в мене немає сухих рум'ян, тому, напевно, я буду брати ті ж самі, але я просто буду їх набирати кісточкою. Зараз мені знадобиться спонжик, і я їх якось ось так, з такими рухами. Мені здається, стільки хватить. Ні, надо ще. На камері вони, ну, типу, їх видно, але не сильно. В житті їх теж видно, але теж не сильно. Так. Так, ну, на камері їх взагалі не видно, я не знаю. Вони кудись пропадають моментально. Ну вот, їх уже почти немає. Короче, я ще коли після пудри вже, я ще нанесу сухі румяна і надію, ну, не сухі, а ті ж самі, просто кісточкою. І надіюсь, що це ісправить ситуацію. Ні, то мені прийдеться прийняти радикальні міри, це взяти просто мої якісь сухі румяна.
До речі, хайлайтер у мене також немає, тому що де рум'яна? Тому що на рум'янах є блискітки трішки. Навіть не трішки, вони йдуть з блискітками. Тому я вирішила не брати хайлайтер, тому що в рум'янах є блискітки також. Вибачте, я вже просто під вечір чуть-чуть запутуюсь. Так, далі у нас ця міні-пудра, я не можу з цього міні-бро. <laughs> Вона дуже миленька така. Ви. <laughs> Так. Тут даже зеркальце ідеальне. Я не можу просто. Китайці, що ви понапридумали? Корейці, хто там? <laughs> Так, вона просто біла, матова. Зараз подивимось, як вона матує. Я не сильно. Ой, ні, щось я сильно взяла. Так, давайте. Ой, красота. Обалдеть. На камері воно сильно біле якесь, я не знаю, що з камерою. Але в житті воно так матує прикольно. Я в шокі. До речі, завтра я їду з подругою в кіно. Тому, напевно, я буду знімати влог, як проходить мій завтрашній день. Вона реально так добре матує, я в шокі. Мені не одна пудра так не матує. Обалдеть, все, нема блиска. Ай. Так, тепер настала черги опять рум'ян. Я надіюся, що в мене все вийде. Давайте, напевно, візьму якусь більш тугу кісточку. Ось таку. Я собі хочу заказати набор таких кісточок. Я бачила на Тему є. О, вроді би щось є, да? До речі, я зараз дивлюся дуже класний серіал. Називається «Папіни дочки». Так, він російський, але мені він дуже подобається. <laughs> Мені здається, те, що так нормально. Так даже бомба. Просто його треба, походу, наносити кісточкою, і тоді воно буде більш пігментированим.
Missai, выпусти, пожалуйста, тени. Я, конечно, понимаю, що вони будуть дорогі, но, блін, мені здається, що вони будуть дуже класні. У мене, до речі, є десь багато брілків від Missai, коли їх давали в подарунок. Так, і в нас залишились два останніх штрихи. І це туш і губи. Логічно те, що ми почнемо з туші. Мені здається, те, що ця кісточка должна достатньо добре прокрашувати, тому що вона така тоненька і з неї багато цих кісточок, не знаю. Так, мені в камеру не удобно дивитись, коли я крашу вії, тому давайте зараз я накрашу їх і повернусь до вас. Я в шокі, дивіться, який вона об'єм робить. Тупо накрашені і ні, не накрашені. Не дивіться. Обалдеть. Цій туші прям респект, вона мені дуже сподобалася. Ну реально, подивіться, який вона зробила ефект рісниць. Вій. <laughs> Ну і останнє, що в нас залишилось, це ось такий блиск. В якому це відтінку? В 03. Написано, вроді би, на сайті те, що це тінт, але мені здається, те, що він не йде як тінт. От, ось така тут кісточка. Ой, не кісточка. Забула, як це слово говориться, називається. Він такий достатньо рожевий. Хоча так, він іде як тінт. Також всі продукти я буду прикріпляти в відео. Ось такий макіяж у нас вийшов. Ну і ось якийсь ось такий макіяж у нас вийшов. Мені дуже сподобалось. Косметики від Missai великий-великий респект від мене, тому що вона дійсно дуже класна. Ось на цьому все. Відео закінчується. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!